Доброго ранку, любі мої малята! Рада вас вітати на занятті з предметного довкілля. І сьогодні ми з вами поговоримо про родину.
Доброго дня, дітки! Ох, не весело мені. Дуже-дуже сумую за своїми онуками, Оксанкою та Михайликом. Так скучив за ними. Петре, ось дивись, що я отримала. Це лист від наших онуків. Послухай-но, я прочитаю. Доброго дня, бабусю і дідусю. Ми з вами за вами дуже сумуємо, тому на вихідні приїдемо у гості. Тато купив вам подарунки, а ми намалювали картину. Цілуємо, до зустрічі, ваші онуки і діти. У, як гарно, будемо дуже-дуже чекати на них. Дітки, скажіть мені, а чому ж сумував діму, дідусь? Правильно, тому що він дуже давно не бачив своїх онуків. А після чого він повеселішав? Так, після того, як отримав листа від них, де було сказано, що вони приїдуть у гості на вихідних. Добре. А ким є Михайлик для бабусі? Правильно, Михайлик для бабусі онук. А ким є Оксанка для дідуся? Так, Оксанка для дідуся онучка. Дітки, а чи сумуєте ви за своїм дідусем та бабусею? Сподіваюся, що так. А як гадаєте, вони за вами сумують? Ну, звичайно ж. А як думаєте, чому?
Правильно, тому що вони дуже люблять та цінують своїх онуків. Тож, дітки, найдорожче, що є в людини, це сім'я, її родина. Кожен має свою родину. Ластівка не може жити разом із горобцем. І ведмеді, і вовки, і лисиці мають свою родину. У людини також є своя родина. Завдяки мамі та татові ви з'явилися на світ. Вони завжди були та будуть поруч. Вони навчали вас ходити, говорити, читали вам казки на ніч. Мама співала колискові. Дітки, в українській родині з давніх давен існує звичай шанувати найстарших членів сім'ї, бабусь та дідусів, бо вони є розсудливими та мудрими і мають великий життєвий досвід. А зараз я пропоную вам пограти у дидактичну гру. Дидактична гра «Чи добре ти знаєш свій рід?». Погляньте, дітки, у нас на малюнку зображено дерево. Вірно. Давайте розглянемо, що у нього є. У нього є коріння, стовбур та гілки. Вірно. Ми сьогодні з вами будемо також зображувати дерево, та не просте, а родове, за допомогою картинок, на яких зображені дідусі, бабусі, тата, мама, діти. Давайте з вами розглянемо коріння нашого дерева. Це будуть наші дідусі і бабусі. А стовбур нашого дерева – це тата, мами, а також тітки та дядьки.
А гілочки нашого дерева що буде, дітки? Так, вірно, це ви, дітки, ваших мам і тат. А зараз ми з вами будемо викладати квітку сім'ї. Перша пелюстка в нас буде бабуся. Наступна дідусь, мама, тато, братик, сестричка, тітка, дядько. А тепер, дітки, порахуйте, скільки у вашій квіточці пелюсток. Стільки і є членів вашої родини. Наше заняття підійшло до, до завершення. Давайте пригадаємо, про що ми з вами сьогодні говорили. Ми сьогодні продовжували розмовляти про сім'ю, про родину, вірно. Дітки, а що ми з вами викладали? За... Ми викладали з вами квітку сім'ї. Бажаю вам гарного дня!